Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як відрегулювати стрічку, ширину стрічки на такому ось китайському трьохниткому оверлоку. Щоб було видно. Так. Зараз у нас ось така ось стрічка. Десь ширина міліметра чотири. Щоб зробити ширшу стрічку, потрібно ось цей винт відпустити і ось цим максимально здвинути. Крутимо по часовій стрілці, зміщаємо до упору вправо ніж. Так, затягуємо цей винт, пробуємо, дивимося, що у нас тепер вийшло. Ось дивіться, яка різниця. Тут і тут. Видно різницю? А скільки ширше, оце максимальна ширина цієї стрічки. Щоб у вас була стабільна широка стрічка, більш ширша, ось, треба вам придбати спеціальну пластину, в якій оцей зубчик набагато ширший, ніж на вашому оверлоку. Від цього також залежить ширина вашої стрічки. Якщо ви пластину не поміняєте, ваша стрічка на тонких тканинах буде нестабільна. На товстих вона ось більш-менш стабільна, а на тонких буде збігатися тканина.
Якщо потрібно вам, кому не подобається широка стрічка, робимо в зворотній послідовності. Відпускаємо цей гвинт і крутимо проти часової стрілки. Зміщаємо ніж вліво. Змістили, затягнули, пробуємо.